Доброго ранку, мої любі малята! До нас прийшов лікар і говорить мені, що його викликало ведмежатко. Дітки, подивіться, як ви думаєте, що трапилось з ведмедиком? Він з'їв дуже багато цукерок, і ось одного ранку у нього почав боліти зубчик. І утворилася величезна болюча дірочка. І це все тому, що ласунчик їв багато солодощів. А як ви гадаєте, що потрібно робити ведмежаткові? Молодці! Ласунчику не можна їсти багато солодощів, а треба звернутися до лікаря-стоматолога, який полікує його хворий зубчик. А ще для того, щоб мати здорові зуби, потрібно їсти корисні продукти. Подивіться на малюнки і скажіть, що буде приносити зубкам користь, а що буде їм шкодити. Молоко корисне, цукерка шкідлива, яблуко корисне, молодці, сир твердий також корисний, морозиво шкідливе, банани корисні, горіхи в шкарлупі шкідливі, морква корисна, газовані напої шкідливі, кисломолочний сир корисний. Лікар-стоматолог ведмедику сказав, що потрібно чистити зубки вранці і ввечері. А ще лікар сказав, що потрібно верхні зубки чистити зверху донизу, а нижні знизу до верху. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. А зараз давайте з вами пограємо. Знайдіть, будь ласка, однакові зубки.
Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. Ведмедик вже повернувся від лікаря, і зубчик в нього не болить. А ми давайте йому побажаємо. Прокидайся і гарненько умивайся, зубки чистить не забудь, щоб здоровим завжди будь. Не цукерки їж, а фрукти, бо корисні це продукти. Посміхайся всім завжди і здоров'я бережи. І ви, дітки, багато цукерок не їжте і бережіть свої зубки. А я вам говорю до побачення.